Всім привіт! У нас сьогодні на відеоогляді AERO 5000 Cargo. Підписуйтесь на канал та ставте лайки. Це вантажний електроквадроцикл, розроблений для сільського господарства на задньому приводі з ось таким величезним багажником в красному кольорі, гарно виглядає і класно їде. Вантажопідйомність цього електроквадроциклу 500 кг. В стандартній комплектації батарея стоїть 83 Ах, в максимальній 150. Електродвигун потужністю 5 кВт, запас ходу 80 км. Час на зарядку в районі 4-5 годин. Ось так серйозно у нас виглядає цей квадроцикл збоку. Величезні шини на 10-дюймових дисках та ось такий ось величезний вольєр, в якому можна перевести будь-що. Ось такий у нас величезний багажник. Якщо там у нас може поміститись одна людина, то тут ще вміститься 5 так точно. Або можна перевести там холодильник, пральну машину та багато ще чого. Також я вам розкажу плюси електроквадроциклу. Це викиди СО2, практично їх немає, безшумна робота двигуна і міцна конструкція. Цей електроквадроцикл підійде великим базам відпочинку. Він не шумний, ніяких вихлопних газів немає. Ви тихенько собі їдете, нікому не заважаєте. Також погрузили багаж і поїхали. Гарно, що він мало споживає електроенергії. Щоб його заправити на 100 км, потрібно всього 90 гривень. Якщо зрівняти з бензиновим варіантом, то це буде в районі 580 гривень. Думайте і вирішуйте, що краще – бензиновий чи електричний сучасний. Також у нас є тут така гарна річ, як лебідка. Якщо ви застрянете десь в дорозі, ви можете підв'язатись до дерева і самі себе витягнути. Також ви можете тягнути важкий вантаж або такий самий якийсь квадроцикл, який застряг. Дуже гарна річ, вона може підтягнути близько 2 тонн 300 кілограмів. Представляєте собі, ось такий невеликий квадроцикл тягне за собою 2 тонни. Функції цього електроквадроцикла і покажу вам, як на ньому їздити. Тут у нас є дуже багато функцій, прям як в автомобілі. Тут є дальнє ближнє світло, світлом можна поморгати короткочасно, також поворотники, Ось такий сигнал, аварійка є. Також є ось така зручна функція, як зручна погрузка в багажник. Ось так вона працює. Також тут є керування лебідкою. Відпустити її або затягнути назад. Так, тепер я вам покажу, як на ньому ж рушити з місця і поїхати кататись. Ми проворачуємо ключ. Ось все загорілось. Тут пише заряд акумулятора. Також тут виводяться позначки передачі, світло та поворотники. Що ми робимо? Тут у нас є вибір передачі, вибираємо D і просто проворачуємо ручку та їдемо. Квадроцикл різко стартує, відразу відкликається на газ та легко їде. Хоч наш електроквадроцикл і не повнопривідний, але ми можемо виїхати теж де завгодно. Як ви бачите, ми їдемо на такому легкому бездоріжжі, і те, що він задньоприводний, ніяких нам проблем не завдає. Також у нас тут теж таке гарне скло, щоб нам не задувало. По бокам немає, але нам і не треба. Дзеркала, щоб бачити, хто ззаду їде. Швидко розганяється. Ось так можна легко розвернутися в лісі. Поворотність гарна. Ось ми забуксуємо. Дорога нелегка, але ми виїхали. Представте собі, ви живете біля лісу, зранку виїжджаєте, знімаєте його з зарядки, тому що він у вас за ніч повністю зарядився. Поїхали, назбирали собі грибів, наловили риби, загрузили все сюди і поїхали додому. Поставили його на зарядку на 4 години і далі рушаєте в подорож. Цей електроквадроцикл ви можете придбати в компанії MINICAR. В них великий вибір від таких робочих до електробагі. Знаходиться місто Дніпро, провулок Джгутовий, 5. Приїжджайте з задатком і забирайте ось таку техніку. До зустрічі!